Харків'янин підірвав гранату у потязі на Житомирщині. Матір викрала золоті прикраси доньки, їй оголосили підозру. 12 мільйонів гривень міського бюджету витратили за 2 роки на облаштування кабінетів предмету захисту країни. Про це та інше впродовж випуску. На залізничному вокзалі Житомирщини стався вибух. Подія сталася 24 жовтня на пероні в місті Овручі Коростенського району. За попередньою інформацією, четверо людей загинули, ще 12 отримали поранення. На місці події працюють слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, криміналісти, інші експертні служби. Попередньо встановлено, що працівники Державної прикордонної служби України проводили перевірку документів у пасажирів дизель-потягу. У цей час на пероні один з них дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. В результаті підривник, 23-річний житель Харкова, загинув. Також смертельні поранення отримали ще троє жінок віком 29, 58 та 82 роки. Всі жительки Коростенщини. Серед загиблих – прикордонниця. Загалом відомо про 12 поранених. Всі вони знаходяться у медичному закладі та отримують необхідну допомогу. Ворог вперше застосував каби по мирній Одещині. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Під час сьогоднішньої повітряної атаки російська армія вперше використала керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі регіону. Це нова серйозна загроза для Одещини. Такі удари несуть колосальну небезпеку для людей і можуть завдати значних руйнувань, написав посадовець у телеграм-каналі. Завтра, 25 жовтня, у Берездівську громаду на щиті повертається військовослужбовець Віталій Олександрович Ягода, житель села Селичів. Усіх мешканців просять сформувати живий коридор пошани та гідно зустріти оборонця. Прощання із загиблим героєм в батьківській хаті розпочнеться орієнтовно о 12-й годині. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться у Свято-Димитрівському храмі Православної церкви України села Берездів о 13:00. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. За кошт хмельницького бюджету придбали низку засобів навчання та обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету захисту країни на майже понад 12 мільйонів гривень за останні 2 роки. Зокрема, обладнали класи дроноведення, надання медичної допомоги, мультимедійні тири. Молодь має знати базовий мінімум, необхідний для захисту країни. А ми, дорослі, маємо робити все, щоб ці знання та вміння їм ніколи не знадобилися, підсумував хмельницький міський голова у телеграм-каналі.
Троє чоловіків, які на залізничному вокзалі у місті Шепетівка напали на перехожу, взято під варту. За процесуального керівництва Шепетівської окружної прокуратури трьом чоловікам повідомлено про підозру у вчиненні групою осіб хуліганства та спричиненні тяжких тілесних ушкоджень. Посеред ночі у серпні цього року спільники в стані сп'яніння затіяли суперечку з перехожим та напали на нього з кулаками. Один з нападників лише тиждень тому звільнився з місць позбавлення волі. Не зупинили їх ані прохання потерпілого, ані його супутниці. Коли чоловік упав на землю, безжально били ногами в голову та по тілу, що спричинило переломи восьмох ребер та ушкодження легень. Припинили протиправні дії лише працівники поліції. Життя потерпілого врятовано завдяки своєчасній наданій медичній допомозі. Усім трьом підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинення їм загрожує до 10 років позбавлення волі. 20-річна жителька Меджибізької громади повідомила правоохоронцям, що з її будинку зникли золоті сережки. Під час перевірки з'ясувалося, що заявниця проживає разом із матір'ю, яка також заявила про зникнення своїх прикрас. Попри попередження правоохоронців про відповідальність за надання неправдивих відомостей, жінка наполягала на тому, що її також обікрали. Однак поліцейські встановили, що мати сама здала свої прикраси до ломбарду, а після цього викрала золоті сережки доньки і також збула їх. Отримані гроші порушниця витратила на власні потреби. Відтак слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили 48-річній жінці підозру за двома статтями. Слідчі дії тривають. За прогнозами синоптиків, 25 жовтня на території Хмельницької області буде хмарно з проясненням, вночі дощ, вдень місцями невеликий дощ. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду, місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень до 13 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 5 до 7 тепла, вдень від 10 до 12 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Обирайте лише перевірені джерела інформації. Ми ж зустрінемося з вами у підсумковому випуску новин за день сьогоднішній. До зустрічі!